Обсяги товарообігу між Україною та Словенією зросли останнім часом на сімдесят відсотків, відзначив голова Харківської обладміністрації Михайло Добкін. З його слів, візит президента Республіки Словенія має бути проведений так, аби бізнесовці цієї країни отримали позитивний сигнал щодо захищеності бізнесу на Харківщині.
В рамках будет визита презентовать господину президенту э, ту группу товаров, которая имеет тоже высокую добавленную стоимость у нас и э, сегодня с успехом реализовываются на внутреннем рынке вашей страны.
Харківщина та Харків – один із пріоритетних регіонів співпраці для Словенії, каже тимчасовий повірений у справах Республіки Словенія в Україні Наташа Прах. З її слів, експерти відпрацювали для Харківщини два проекти. Один із них передбачає будівництво фабрики з переробки твердих побутових відходів, другий – будівництво гуртового торговельного майданчика.
Проект финансируется с, евро, с бюджета Еврокомиссии.
Угу.
И финансирование, финансирование проекта закончится в октябре.
Концем октября.
В конце, в конце октября.
Тимчасовий повірений у справах Республіки Словенія в Україні повідомила, що під час візиту президента відбудуться бізнес-конференції з темою про співпрацю у сфері машинобудування, металообробки, виробництва будматеріалів та туризму. Сторони домовились і про участь делегації Харківщини в агровиставці у Словенії наприкінці серпня. У зустрічі взяв участь почесний консул Республіки Словенія в Харківській області Анатолій Бондаренко. Світлана Маренич, Вадим Максименко, OTBnovyny.